Сьогодні будемо говорити про відтік людей з українських IT-компаній та про те, що, можливо, революція штучного інтелекту не породить нових гігантів, а просто нагодує старих. Це 109-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Керівник EPAM Україна пояснив, чому компанія не використовує гіг-контракти. Каже, на це є дві причини. Степан Мітіш дав інтерв'ю виданню «Спека» і відповів на питання, чому вони не спішать на гіг-контракти. Він сказав, що дві причини. Перша причина – це щось там їм незрозуміло з податками, цитую, недосконалість законодавчої бази, адже немає повної визначеності щодо видів винагороди, до якої можна застосовувати порогову ставку 5%. Але ми працюємо в цьому напрямі. Не дуже зрозуміло, що саме там не зрозуміло, тому що нібито є багато компаній, які працюють з гіг-контрактами, і все було ясно. А друга причина, більш вагома, як він зазначив, це неможливість бронювання цих спеціалістів. Власне, не можна зараз і ФОП-спеціалістів бронювати, тому я так розумію, що вони якби натякають, типу, давайте трохи зрушень в цей бік, і тоді, може, все буде. Або не буде. В партнерському блоці хочу нагадати про найцікавіший технічний івент року – конференцію Devoxx Ukraine, яку проводить компанія EPAM. Знаєте, бувають конференції про нетворкінг, а бувають такі, після яких голова гуде від кількості нових знань. Так от, це якраз друга. Не буде поверхневих дискусій. 22 вересня, онлайн. Обговорювати будуть найактуальніші інструменти штучного інтелекту. Можна буде отримати практичні поради щодо їхнього застосування та налагодити корисні знайомства. Участь братимуть експерти з різних компаній та куточків світу. І головне, мета – зібрати 50 тисяч євро на рюкзаки для військових медиків, які повністю укомплектовані всім, що може знадобитися на передовій. Ці гроші передадуть фонду «Лелека», який на цьому спеціалізується та багато років займається медичною тематикою. Участь в конференції – це просто донат на цей збір. Реєструйтесь за посиланням в описі. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, КРАІЛ, яка називається, та сама, до якої було свого часу дуже багато питань, звернулися до апарату Ради нацбезпеки з тим, що, мовляв, розберіться з Паріматчем, а то вони, здається, почали працювати. У той же час сам Паріматч коментує це таким чином, що нічого такого, ми не почали працювати, це відповідає їх прес-служба, тому що нас взагалі заборонили, ми не працюємо, а усе те, що ви бачите, це все спамери, фішери і все таке, і це не ми, просто нами хтось прикидається. Ну, нашим гарним брендом, кажуть вони.
Тут, звісно, виникає питання, чому у компанії, яку заборонили, до сих пір є і працює піар-служба. Якщо спробувати самостійно це перевірити і вбити в Google Паріматч, то можна побачити у видачі дуже багато різних сайтів, які там в метаінформації вказують Паріматч, а при цьому називаються якось зовсім інакше. Але серед іншого КРАІЛ зазначає не просто якісь абстрактні спроби, а він конкретного букмекера BuddyBet кажуть, що вони пов'язані з Паріматчем і вказують на якийсь там бенефіціарний зв'язок. Тут можна було б сказати слово проти слова, але є ще одне слово. В коментарях кажуть, що дуже щедро з боку конкурентів дозволяти людям на нових сайтах виводити гроші з Паріматчу. Це, прямо скажемо, такий аргумент на користь КРАІЛ. Якщо це правда, звісно. Прозоро запускає bug bounty. Створили рейтингову таблицю, найкращих багхантери отримають фінансову винагороду. Якийсь час тому, весни, чи цієї, чи минулої, Кабмін випустив постанову, по якій дозволив проводити bug bounty програми і взагалі проводити оце penetration тестування, тому що до цього не можна було проводити, бо якщо ви будь-що ламаєте, це ставило людину поза законом. А тепер в Україні можна, і от Прозоро скористалась цією процедурою, вони створили окреме середовище, там типу повна копія Прозоро, і можна її по-всякому намагатись експлуатувати і зламати, і подавати ці баги в програму Bug Bounty, і навіть отримувати винагороду. Винагорода, там є таких три тіри, і найсуттєвіша сума – це 28 тисяч гривень за знайдену вразливість, а найменше 8400. І там вже є, вони нараховують бали, вже рейтингова табличка. Люди там навіть рекламують свої твіттери. От перше місце якийсь Джарвіс з нікнеймом в твіттері Jarvis 7717 на першому місці, і він вже набрав аж 1906 балів на момент, коли робили скріншот для статті. Прикольно, що таке працює, і загалом це дуже гарна практика в кібербезпеці. І кльово, коротше кажучи, що це є, і молодці, і велика подяка тим, хто бере в цьому участь, тому що, окрім того, що вони отримують гроші, вони роблять безпечнішою систему, від якої багато чого залежить. Global Logic переводить фахівців на гіг-контракти. Як до цього ставляться самі айтівці? Global Logic заявив, що вони протягом 2 років, здається, збираються перевести більшість чи то всіх спеціалістів в Україні на форму співробітництва через гіг-контракти. І стало відомо, що всередині компанії пройшли там певні зустрічі, тепер вони нових співробітників, зустрічі загальні, де всім це пояснювали і доносили.
Політика там така, вони вже зараз наймають нових співробітників по гіг-контрактам і протягом наступного року збираються там більшу частину людей перевести на цю нову систему. Є коментарі двох співробітників, вони кажуть, що ну та в принципі особливої різниці немає, тому що там 5%, що там 5%, ну тут ще 1,5% військового збору, але ніби це не критично, і що можна ж тепер буде не вести свої ФОПи, компанія сама платить, і що це, типу, зручніше. Звучить це справді як зручніше, а якщо зайти і почитати коментарі, то можна відчути, що негативне ставлення у спільноти до Дії Сіті і до її артефактів нікуди не ділося. Я б сказав, що нерв напружений як колись. Результати Brave1. 15 мілтек проєктів отримали фінансування у 225 тисяч, ще 15 на стадії укладання договорів. Про це повідомив керівник Мінцифри Михайло Федоров. Я, чесно кажучи, сходив, перечитав пост і так і не зрозумів, це по 225 тисяч доларів на кожну команду чи 225 на всіх. Бо якщо на всіх, то це небагато. А якщо на кожну, то теж небагато, але вже краще. Коротше кажучи, Brave1 працює, ніби там все розвивається, є компанії. Будемо дуже чекати якихось анонсів і продуктів, які допоможуть наблизити перемогу. Але я щось думаю, що таких анонсів ми почуємо не скоро. Але щось мені підказує, що таких анонсів ми побачимо не скоро. Ну, бо такі речі, мабуть, люблять тишу. Топ-50 IT-компаній України. Літо 2023. Мінус 6 тисяч фахівців за півроку. Сервісні компанії мають менше клієнтів. Продуктові наймають активніше. Власне, в заголовку найцікавіші факти цієї аналітичної статті вмістились, але давайте по порядку. Дуже схуднули компанії топові. Там от з цих 6 тисяч мінус на топ-50, там половина на топ-5 приходиться. Всі компанії називають різні причини. Хтось продовжує релокувати, хтось каже, що у них зменшення тільки за рахунок того, що людей, які переїхали ще раніше і їх рахували як тих, що в Україні, перевели вже на місцеві юрисдикції. Ну і, звісно ж, макроекономічна ситуація. Але справді дуже прикольно, що продуктові компанії ростуть. Щодо наймів і приросту, то половина приросту от цих топ-50 припали на продуктові компанії. Ясно, що там багато у Генезиса, ясно, що там багато у Аякса, який, нагадаю, наймає не тільки розробників, а й людей на завод. Хоча там, ну, співвідношення таке. Ну, тобто там не те, що там два розробника і 2000 на заводі, там розробників вже під 1000 у них. Побажаємо успіху всім, сподіваємось, це не дуже надовго.
А ще сподіваюся, що продуктові компанії активніше наймають, тому що вони ж, типу, ближче, ну, в плані своєї динаміки по найму, вони ж ближче до кастомера. І, можливо, це значить про те, що криза закінчується. Зараз поясню логіку. Ну, типу, аутсорсинги великі, вони ж працюють з... Ну, у них, як правило, великі замовники, і у тих вони вже там почали закручувати гайки, чи як це, затягувати пояси. І поки там буде переглянута стратегія, поки менеджмент розчехлиться і почне наймати, і все таке. А компанії продуктові, вони, ну, навіть якщо вони B2B, вони якби пряміше співпрацюють з споживачем. А ще, можливо, це все мої просто оптимістичні фантазії. За рішенням суду в Латвії емодзі можна вважати письмовою згодою. Був якийсь суд про те, що десь в корпоративному месенджері написали, що всім треба прийти в середу, а людина поставила отакий емоджі і, походу, не прийшла. І тепер суд каже, що якщо поставили палець вверх, це значить, що побачили і згодні. Ну, що тут сказати? Давно пора було, але найсмішніший коментар про те, який емоджі треба відправити, щоб підписати гіг-контракт. Менеджери сумніваються в доцільності повернення в офіси. Дослідження. Пройшло якесь там чергове дослідження в США, але дуже цікаве спостереження, що згідно зі звітом більшість із там 1150 респондентів виразили побоювання, що рішення про повернення до звичного режиму може бути поспішним. Тому що одна з основних проблем, з якою стикаються керівники, це відсутність узгодженого розкладу роботи. І я подумав от про узгоджений розклад роботи. А справді, зараз же ж більшість компаній, які повертають людей в офіси, вони ж повертають не 100%, вони кажуть мінімум 3 дні, хоча б один день на тиждень і все таке. І це, чесно кажучи, досить схоже на те, що компанії справді хочуть контролювати співробітників, а не забезпечувати оцей от креативний процес. Ну, тому що на словах всі ж кажуть, що ну, от в офісі інша взаємодія, ми краще розуміємо один одного, ми можемо підійти в будь-який момент. Але куди можна підійти, якщо людина працює там 2 дні на тиждень? І так можна розминутись буквально з усією командою. Типу вільні графіки, ну раніше, коли ходили в офіс щодня, через вільні графіки була така проблема, бо там лишалось вікно, типу 4 години, коли всі є. І туди там всіх зустрічей не наставиш. А тепер це ще й по дням розбігається, і виходить, що це така трохи профанація. Що ви, до речі, думаєте про гібридні графіки? Пишіть в коментарях. Бо я думаю, якщо вже повертати в офіси, то всіх і так, щоб з 9 до 6.
Генеруємо дорого. Amazon, Meta, Netflix та інші готові платити до 900 тисяч доларів на рік тим, хто вміє працювати з AI. І там дані від Wall Street Journal, що загалом є там рецесія і скорочення на ринку, але всім дуже потрібні AI-спеціалісти. І тут підбірочка вакансій, де чемпіон Netflix, і він пропонував до 900 тисяч доларів за посаду менеджера продукту, орієнтованого на AI. Це на тлі страйків сценаристів і акторів. Ну і далі там у всіх менші цифри. Ну, тому що, до речі, Netflix, в них же ж це корпоративна така політика платити високі зарплати, але там не балувати опціонами і всім таким. Але цікаве спостереження з мого боку, що у переліку цих вакансій, де добре платять, там далеко не у всіх треба бути AI-ресерчером, там якісь менеджери по штучному інтелекту треба і все таке. І мені щось здається, що для цього треба просто хотіти цим займатися часто. Що я маю на увазі? Не в сенсі, що будь-хто може оголосити себе AI-спеціалістом, а в тому плані, що якщо ви в IT і ви вже чимось займалися, то познайомитися з специфікою AI-проєктів може бути не так складно, як це здається. Там на менеджерському рівні чи інколи навіть на розробницькому. Тому що в ці підбірки потрапляють якби роботи, пов'язані з AI-проектами. Але ж для AI треба в тому числі кнопочки робити. Коротше кажучи, план на кінець літа такий. Знайомимось з апішками OpenAI, значить, пишемо to-do list з елементами OpenAI і сміливо дописуємо собі всі вішки, що ми спеціалісти по AI. Якщо у вас є кращий план, то теж діліться ним в коментарях. OpenAI на межі, криза фінансів, конфлікт із засновником та загроза банкрутства, що чекає майбутнє штучного інтелекту. Там всередині є якесь тертя між, я так розумію, акціонерами і Семом Альтманом. У нього там така цікава позиція, тому що він, типу, дуже переживає і думає весь час про штучний інтелект. При цьому в самому OpenAI у нього не, чи то зарплати нема, чи то долі в компанії, чи то і того, і того. А ось з'ясовується, що у них там з фінансами і з положенням все не так супер, тому що цифри у них карколомні, все типу добре, але грошей не вистачає, тому що підтримувати все це дуже дорого. Динаміка росту цих надходжень не дуже, та й динаміка користування типу теж не вау, тому що знижується там і кількість користувачів GPT. Злі язики кажуть, що це все через те, що літні канікули і, мовляв, з вересня, коли повернеться основна аудиторія, все стане знову краще. Але знов-таки, студенти не те, щоб спішать за це все платити. Сервіси їх якби продаються, але не так добре, як їм хотілося би, і це не компенсовує, не покриває їх видатки на інфраструктуру. До того ж, на ринку з'являється багато аналогічних рішень, і, коротше кажучи, у OpenAI все складно, але мені здається, нічого з ним страшного не станеться. Ну, піднімуть трохи грошей, можливо, там по трохи меншій оцінці.
Microsoft може почати продажі сервісу від Databricks, який зашкодить OpenAI. Чимала частина, ну, цифр точних ми не знаємо, але OpenAI продається не напряму, а через Azure, тому що Microsoft стратегічний інвестор, і у них для їх клауда там є можливість доступатися до сервісів OpenAI. І от Microsoft хоче диверсифікуватись. Тобто у OpenAI ексклюзив з Microsoft, і вони працюють там на їх технологіях і все таке. А Microsoft диверсифікується і от хоче ще й надавати послуги Databricks, і, можливо, навіть там self-hosted і, коротше кажучи, якихось open-source і окремих моделей. Все це не дуже прикольно для OpenAI, але, мабуть, прикольно для Microsoft. Twitter видалив усі користувацькі фотографії та посилання за 2011-2014 роки. Я не знаю, як це, кому могла прийти така чудова думка в голову, але схоже на те, що на момент, коли я це пишу, це все ще актуально, що у Твіттері стали недоступні купа фоток і купа посилань, ну, тих посилань, які через їх скорочувалку урлів були зроблені. Взагалі, мені здається, скорочувалки урлів як такі з'явилися якраз завдяки Твіттеру, коли там були оці жорсткі ліміти на кількість символів, і треба було утискатись. Мені здається, що це трохи неприпустимо, тому що, ну, в соцмережах хочеться вірити, якщо ти їх ретельно ведеш, що там збережеться певний архів твоїх думок і якихось висловлювань. А тут просто взяли і знесли, бо там, типу, місця в дата-центрі не вистачало, чи дорого було за оренду платити. Ясно, що вже можна не дивуватись там якимось черговим витівкам Маска, але мені здається, це якось занадто. Microsoft щосили намагається наздогнати Google, але навіть AI-перевага не допомагає Bing. Там був план який? З OpenAI запускаємо оцього Bing-асистента, і він, типу, всіх рве, і Google з своєю пошуковою системою Bing відвоює ринок і заробляє купу грошей. Тому що кажуть, що кожен процентний пункт долі пошуку приносить на рік 2 мільярди доларів. Але пройшло півроку, і виявляється, що якось дуже класного штучного інтелекту недостатньо, щоб люди зраджували Google, ну так, на постійній основі. Так, видно, ходили подивитись багато хто, а лишились прям мало хто. А, і ще в цій статті цікаві цифри, що частка Бінга на світовому ринку 3%, але якщо міряти в МАУ, то 1% від гуглівської аудиторії. Тобто це виглядає так, що цих 3% це формується оцими випадковими пошуковими запитами і пошуковими запитами скачати Chrome, які люди вводять в Edge, коли запускають його перший раз.
Як Google планує перемогти OpenAI? Навесні Пічаї об'єднав команди Google AI, здається, вона називалась, і DeepMind. По суті, очолив об'єднану команду керівник DeepMind. До речі, цікаво, що в цьому матеріалі пишуть Пічаї, але перед цим було скількись новин, що Пічаї якось трохи себе не знаходить, бо тут батьки-засновники повернулись в компанію, і хто там, чи Брін, чи Пейдж дуже займався цим питанням, допомагав людей хантити і мало там не в ручному режимі керував. Але тут от пишуть, що Пічаї об'єднав. От, коротше кажучи, оця об'єднана команда, вона працює над сімейством великих мовних моделей, нових нейронок. Вони хочуть покрити прямо весь спектр того, чим займався OpenAI. Займався, що я вже кажу в минулому часі, займається OpenAI, щоб там були і генеративні, і текстові, і які там ще придумаються, і щоб це все було розкочено по всім продуктам Google. Щось цей ряд новин не дуже гарний для OpenAI, але віримо, що в них все вийде. Але у Google ще є така перевага, як YouTube, а там дуже багато, мабуть, більше, ніж у всіх, є відеоінформації з записаними звуком і ще й з розшифровками, ну, які вони роками робили для того, щоб робити автоматичні субтитри. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну 26 138 доларів, курс етеру 1682 долари. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!